У нас у продажу такий гарненький X п'ять M п'ятнадцятого року на бомбезній комплектації, чорний, такий з люка, на дуже гарному салоні. Автомобіль має дев'яносто дві тисячі пробігу. Просто подивіться на цей салончик. Безключовий доступ, дотяжки дверей, музика преміальна Harman Kardon, максимальні сідушки, ламаєшся, спортивні, мультикермо, чотирьохзонний клімат, підігріви та вентиляція передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, алькантара, потолочок. Просто бомбезна машинка. Максимальний щиток приборів, автосвітло, автодожик. От, просто подивіться, салон бомбезний, червоний, красивенний, шкіряний. Машинка знаходиться на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один. Просто подивіться на це, цю машинку, як вона звучить. Це просто бомба. Друзі, знаходиться вона на локації Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один. Актуальну ціну даного автомобіля можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому не гайте часу, приїжджайте, будемо раді вас бачити.